Всім привіт, друзі! Давно не був на копі, зараз є можливість. Я сьогодні квазарчик, ліс, Житомирська область. Щойно зайшов в ліс, тут смітник, бутилки, все валяється. Перший сигнал, перший, вісімдесят один. Я не вірю, не вірю. Дивіться, це монета. Товстенька, закисша, але це монета. Так, друзі, це одна копійка Олександра Першого. Рік не бачу, закисша, але є монетка. Супер. Покажу ближче. Так, друзі, ходжу по лісі. Сигнал чорний. Кидаю. І ось що викопав. В землі ще є, а тут патрони. Ось такий хлам. Але я викопаю, подивлюсь, що там, покажу. Ось на такій невеличкій площі ще два патрони. Сміття забираємо, ямки закопуємо. Ось таке місце серед лісу. Вже знайшов пару грибочків. І ось така знахідка гарно звучала. Ось грибочок. Дуже гарний. Але не беремо. Так, хто знає, чого не беремо, пишіть. Грибів просто ноль. Нема. Сухо. Житомирська область. друге жовтня двадцять четвертого року. Ось так. Ось так. Ось така поляна. Там лісники рубають ліс. Обійшов. Тут десь стара дорога вон. Ось стовпчик. І, друзі, дивіться. Я офігел.
Знак. Я по ньому рубанув. Знак зараз почищу, покажу. Так, друзі, це гвардійський знак. Друга світова. Ось така річ. Цікава. Перше таку знаходжу. Трохи рубанув. Але стан у нього не дуже. Берем. Так і йду по дорозі. У нас стара дорога є на картах. І чіткий сигнал. Попалась монетка. Але це п'ятдесят копійок. І поруч ще один сигнал, і це двадцять п'ять. Хтось прокекав. Гарненький, жовтенький. А ну ще. Все. Дві монетки. Закопуємо ямки і йдемо далі. Дуже гарно в лісі сьогодні. Чудова погода, сонячно. Ну, хмарки є, але не дуже хмарно, без дощу. Ось такий ліс гарний. У мене обід, кава з бутербродом, п'ять хвилин і йдемо далі на пошуки. Ну дуже гарно, дуже. Ще б гриби були. Шукаю стежку, яка є на картах. Гільза, але цікавіше вже німецька, не радянська. Тобто десь тут була дорога. Дуже можливо. Так, мабуть, я знайшов дорогу, бо невисокий сигнал був, досить невисокий. Монета. Рання радянська. Це вже радує, що не пізня. Почищу, покажу. Ось така п'ятнадцять копійок. Рік я не бачу. Закітша. Це вже хороший знак. Шукаємо далі. Друзі, аж зупинився, аж перехватило подих. Іду по цій дорозі, вон металошукач. І що я, друзі, бачу, дивіться. Іду, махаю. Бабах! Красавець! Білий. Ха-ха. Він не один. Бабах! Другий. Дивлюсь далі. Бабах! Третій. Хо-хо. І далі ще один. Красунчики. Це просто капець. Чотири штуки.
Це дорога. Я вже два був знаходив на дорозі, але чотири. І такі гарні. Це просто фантастика. Беремо <laughs> і шукаємо ще. Так само йду по дорозі. Перто прямо. І знов монетка. Це, мабуть, десять копійок. Так, десять копійок. Щитовик. Нема що тут показувати, але це признак. Другий. Гриби не рахуємо, це так собі признак. <laughs> А от монети це те, що вказує, що тут була дорога. Так, перспективна дорога. Знов, бачите, невеличка ямка. І є. Щось є. Це вже двадцять. Але пізні чи ранні я не бачу. Знахідка, яку я не можу ідентифікувати, тому буду просити вас зробити це. Ось така, нібито мідна, сферична колись була штуковина. І посередині якісь, не знаю що. Ось така штука. Що могло бути? Підкажіть. Ось така поляна, згарище тут. Може, і тут стояв будинок лісника, до якого я йшов. По карті показує, що в лісі, але все можливо. Дивіться, знахідка. Частина дзвоника. Цікаво. Якийсь шифер. Може, і тут стояла хатка. Гадюка Нікольського. Чорна гадюка. Шипить. Червонокнижна. Цікава тваринка. Отак. Шипить.
Оп, в нірку. Все. Заповзла. Ходив я вон в тому лісі, там згарище. От. І побачив поле. Поле зібране, і тут дві хатки стояли. Поки що знахідок не було, але ось така штука. Знову значок. Прикольний стан, але знахідка так собі. Ну, беремо. Те саме поле, є покопані місця, але знахідка, дивіться. Оп. Конинка, о, відбиток. Звичайно, але приємно. Беремо. Ось там конина, інший ряд. Є монета. О, краса. Дві копійки тридцять дев'ята. Пісочок, стан добрий. Клас, берем. Ось так. А це вже царьок. Дуже високо било. Мідь. тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Ай, дев'яносто дев'ятий. Одна друга. Миколи другий. Миколи другого. Добре, супер, берем. Знов монетка. Дві копійки. Це вже тридцятий. Також гарна. Копійка. Якогось тридцять сьомого. А ні. Не зрозуміло, який рік. Є наступна монетка, V D I десь сорок п'ять. Знов дві копійки. Так. Дві копійки. Тут же хожено. Сигнальчик чіткий. п'ятдесят вісім. Зараз копнем в онлайні. Поглянем, що там.
Бо монети тут доволі часто зустрічаються. Хоча й копано. А бачите на камеру, це пробка. А там вже село. Сигналів тут тьма. Я вже з хатки відійшов, тут вже поменше. Хатка вон на горбочку. А там копано, перекопано. Так і ходим. Мало часу, вже сонце сідає. Як сідає. Ще додому пиляти через ліс кілометрів п'ять в інше село. Тому я тут не можу до ночі. А місце цікаве. Дуже. Так собі сигнал. Може перебивати залізо. Тому краще купнути. А тут уже сорок вісім. Але так не дуже чітко. Хе, не дуже чітко ось монета. двадцять п'ять копійок. Що вона тут робить, не знаю. Але ми знайшли, знайшли її онлайн. Йду вдоль ліса. сімдесят п'ять. Непогано. Що це зверху таке? О, гудзик! Пупирчастий німецький. Оце да, давно не знаходив. Треба чистити там. Мабуть, є клейма. Рік. Оце так знахідка. Німець якийсь ходив тут.
От так, беремо. Дорога вже зворотня, але натрапив на сигнал. сімдесят вісім. Цікаво, але не цікаво. Дивіться, яка шестерня. От так. Шмурдяк. Зворотня дорога. Сигнал. І щось крупніше. Вже не дві копійки. Жовтеньке бачу. Мабуть, три копійки. Так, три копійки радянські. Рік не бачу. Друзі, сонце вже низько. А мені ще пилять через ліс. Треба включати п'яту передачу, бо не хочеться в темряві в лісі. Ось така монетка, беремо. Так, друзі, на цьому все. Я в метрах ста вже від села, і там машина. А, дивіться, отакий от результат. Досить непогано. Не рахував кількість монет, але не вистачає тільки срібла, а так все є. І царі, і радянщина, і навіть знаки. Такий був коп. Кому сподобався, пишемо коментарі, ставимо лайки. І бонусом ще гриби у нас до цих знахідок буде на вечерю. Всім до нових відео. Пока.